Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні я покажу вам у цьому відео, як приготувати такий чарівний салатик на новорічний стіл – різдвяний віночок. Салатик всім відомий, куриця з ананасами, дуже смачний, а вигляд має оригінальний. Готується дуже просто, швидко. І повірте, всі ваші гості будуть приємно здивовані таким його виглядом. Починаємо готувати. Беру філе куриці вагою триста п'ятдесят грамів. Розрізаю його на дві частинки. Філе потрібно потрусити лавровим листям меленим, така приправа, і перчиком меленим чорним за смаком. Та потрібно посолити, дрібка солі. А ще потрушу часничком сушеним, теж за смаком. І філе роблю масаж. На сковорідку заслала пергаменту листочок і на нього викладаю одне філе. Та зверху накриваю пергаментом. І смажитиму ось таким чином, без олії. Мені цей спосіб дуже подобається, бо курочка виходить соковита, просмажена, і це не шкодить вашому організму, бо тут олія не смажиться, її взагалі немає. Перевіряємо, бачимо, що з однієї сторони вже підсмажилося, то перевертаємо на інший бік. Просто перевернули папір для випічки. І так підсмажуємо другу сторону. З кожної сторони десь по три-чотири хвилинки. За таким методом курочка добре просмажується і дуже-дуже смачна. Зараз розріжу, вам покажу всередині. Подивіться, скільки соку. Яка вона соковита. При цьому сковорідка залишилася чистою. Її мити не потрібно після цього приготування.
Філе готове, залишаємо його охолонути. Потрібно зварити яйця. Поки варяться яйця і поки ще не вимкнули світло, готуємо майонез. Сподіваюся, встигну. Е, значить, у чашу налила двісті мілілітрів олії рафінованої соняшникової, розбила одне яйце. Треба обов'язково, щоб жовточок був ціленький, щоб не пошкоджений. Додала сюди половинку чайної ложечки солі, додаю половинку чайної ложечки цукру, додаю гірчицю у зернах чайну ложечку та додаю свіжо вичавлений сік лимону столову ложечку. Блендер поставила саме на жовток і починаю збивати. Блендер не переміщую десь тридцять секунд. Тепер починаю переміщувати блендер, збиваю до одної хвилини. Ось такий чудовий майонез виходить. Домашній, без ніяких консервантів, смачний і корисний. Курочку накришила на кубик. Далі беру ананаси. Цю баночку я придбала у сільпо. Вага її п'ятсот шістдесят п'ять грамів, але для салатику мені знадобиться тільки сто п'ятдесят грамів ананасів. Далі я беру сир твердий, його знадобиться сто п'ятдесят грамів. Сир потрібно натерти ось на такій крупній тертушечці. До м'яса перекладаю ананаси, сюди ж перекладаю натертий сир і на ось такій крупній тертушечці натираю яйце. Два яйця потерла у салат, а одне яйце залишаю для декору. І додаю сюди домашній майонез. Подивіться, який він густий. А найголовніше, що він натуральний. Десь приблизно ложечку майонезу залишаю для того, щоб змастити потім наш віночок зверху, перед тим, як його декорувати. І салатик вимішуємо. Ще до салатику я трошки додаю чорного перцю меленого за смаком. Так він буде ароматніший. Мені завжди подобається поєднання ананасів і чорного меленого перцю.
Навіть є піцерії, які готують таку піцу. Там, де ананас, кладуть чорний мелений перчик. Це завжди смачно. Салатик збиратиму у кільці для випікання. Поставила кільце на тарілочку, посередині звичайний стаканчик ставлю і викладатиму сюди салатик. Ось так з усіх сторін за допомогою столової ложечки викладаю салатик. Викладаю ложечкою, ось так притискаю. Розрівняла, а тепер обережно піднімаю кільце для випічки і стаканчик. Вийшло ось таке кілечко, віночок. За допомогою лопатки силіконової та майонезу, того, що залишився, вирівнюємо наш віночок. Тарілочку витираю серветкою, щоб вона мала охайний вигляд. Найголовніше для декорування новорічного віночка нам потрібен кріп свіженький. Його потрібно завчасно вимити і просушити. Гілочками із кропу прикрашаємо салатик. Віночок готовий. Зірочки та іграшки новорічні буду робити за допомогою ось таких виробок. Замовляла я їх на Аліекспресі або можете купити в будь-якому кондитерському магазині. Та щоб прикрасити салатик, це не обов'язково, ви можете просто власноруч вирізати будь-які фігурки, які вам потрібні для декорування. Також для декорування я маю гранат, ось такий фрукт. І зернятками з гранату прикрашаємо салатик. Дивіться, як гарно виходить, вже гарно. Тепер хочу з білка вирізати зірочки. Ось. І ще у мене є частинка помідора, тому я хочу за допомогою круглої вирубки вирізати іграшки на наш різдвяний віночок. Кругленькі вони будуть. Ось такі кружальця. Є ще у мене жовток яйця. Із жовтка вирізала ось також іграшки. Ось такий гарний новорічний салатик, різдвяний віночок у нас з вами вийшов. Запрошую вас салатик скуштувати.
Салатик можна куштувати, навіть не дочекавшись, поки він настоїться, тому що він і так вже дуже смачний. Ну, звичайно, якщо настоїться, то буде ще смачніший. Та ми чекати не будемо, куштуємо зараз. Готується просто. М-м-м. Що тут казати? Дуже смачно. Бо продукти всі смачні. Курочка приготована оригінально, оригінальним методом смачна. Сир, ананаси. Все між собою перегукується, поєднується. Ананаси завжди поєднуються із куркою. Пікантності салатику додає перчик чорний мелений. Тому спробуйте, якщо ви ще не знаєте такий салатик, не готували, спробуйте приготувати. Це гарний рецептик. Я думаю, вам дуже сподобається. Діліться моїми рецептами, моїми відео зі своїми знайомими. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую вам за повний перегляд. Смачного! Слава Україні!